Is the weather like today? You please?
The weather is fine.
That's good. Really, it's fine.
Is it warm or cold?
Is it warm or cold? Oh, it's nice. You please?
It is warm.
Наскільки треба бути філософом звичайній людині? От ми йдемо вулицею, йдуть звичайні люди. Наскільки їм треба бути філософами у своєму житті, у повсякденному?
Та в кожній людині, кожна людина, <coughs> пробачте, кожна людина потребує е, вірити в щось і потребує мати якісь засади для життя. Ну, наприклад, як відноситися до людей. Отже, ви виносячи ті питання, чи вважаючи людин, людей е, органічно добрими чи злими. От таке, значить, первинне майже питання. Та кожна людина якусь відповідь на то питання собі мусить дати. Чи я вважаю, що люди е, будуть добре до мене ставитися, чи погано. Е, як я повинен до них? Отже, що, знаєте, філософічні питання виходять. Як людина має ставитися до природи? Це також філософічне питання. Чи є щось надприродного? Це є філософічне питання. Кожна людина потребує якоїсь бази цієї філософії.
Григорій Савич Сковорода все своє життя прожив, прожив як людина, як філософ.
Угу.
І е, для нього, наскільки е, я думаю, було важливе питання про те, наскільки воля людини, свобода людини е, якось відноситься до, ставиться до інших людей, до, до суспільства взагалі, до загалу. От скажіть, будь ласка, Богдан Григорович, наскільки важливо, важлива свобода від, свобода, свобода від чогось і свобода для чогось?
Свобода? Угу. Ага. А, ну,
Коли був тоталітаризм, то треба було від чогось мати свободу. Зараз свобода є.
ага. Ну, е, так, значить, бачите, не можна мати якоїсь необмеженої свободи. Кожна людина мусить на себе якісь обов'язки сприймати. Так що, але я не відповідаю прямо на ваше питання. Свобода на це, щоб щось робити, щоб щось осягнути, щоб корисним бути, щоб власна праця була корисна для інших людей. Ну, чи це на це? Але людина повинна почуватися свобідною, щоб на себе брати свобідно обов'язки.
А що, що важче? Свобода, свобода щось робити чи свобода чогось не робити?
Е,
Свобода погодитись чи відмовитись?
Я думаю, що свобода погодитись є, може, важче, чим свобода відмовитись. Е, бодай для мене. <laughs>
Богдане Дмитровичу, Україна вже має незалежність кілька років.
Угу.
Як ви оцінюєте, наскільки ця незалежність принесла користі і скільки ми втратили?
Угу. Ну, вона принесла користь в тому, що бодай факт державності трошки закріпляється, що ми як народ можемо мати, значить, цю надію, що будемо мати власну державу, в якій будемо керувати своєю власною долею. Так що це є позитив, що справді є багато тепер свободи, яка не існувала перед тим. Е, ну, е, економічна ситуація погіршилась, і це стає небезпекою для самої держави. Так що це є негатив. І що є певне зневірення, і що поєднується в думці багатьох людей е, незалежність України з дуже поганим життєвим стандартом, станом економіки. Е, а ці два елементи, властиво, не є аж так пов'язані. Україна не, не тому така бідна, що вона незалежна, ну а тому, що Радянський Союз розпався, е, треба було переходити на іншу економічну систему, а це забирає час. Але відроджується нова надія, бо в кінці виявляється політична воля рухнутися з мертвої точки економічної. І навіть от сама доповідь нашого нового президента в Верховній Раді передвчора показала, що в кінці є вже та політична воля рухнутися. Ну і що є ще також добре, що в кінці західний світ готовий Україні допомогти. Бо тепер він тільки про це поговорив. Він тепер робить, значить, це серйозним стає в своєму намірі.
Богдане Дмитровичу, ви створили дорадчу раду при президенті Кравчуці.
Ні, це була дорадча, це була дорадча рада для президії Верховної Ради, а я був окремо радник, радником президента, так.
Допомагали, допомагали йому. Для президента. Допомагали йому. Він програв вибори. Чому, на вашу думку?
Якраз програв вибори тому, що для нього державність, значить, це був більше такий соціальний і політичний феномен, а він замало зрозумів, а як вже зрозумів, то вже не спромігся зробити щось, щоб надати і тій державності економічного змісту. Отже, через це він програв, ну, бо стан економічний йшов на, вниз, і люди вже не мали до нього довір'я, що він, мовляв, міг би дати новий поштовх Україні. Ну, може, і тому програв, що в східних південних землях вважали його як ту людину, що готов проводити якийсь ну, таку наглу українізацію, і що він, може, хотів відмежовуватись від Росії аж надто, що хотів перервати ті зв'язки з Москвою. Я не думаю, що це його намір був, але так це люди вважали, так це люди сприймали. Він програв також і тому, що через, я б сказав, такі тактичні помилки. Тиждень перед другою рундою виборів він виступив дуже гостро проти Верховної Ради. Я пам'ятаю, Верховна Рада хотіла дискутувати про Бляско, знаєте. А він просив, щоб вони нічого не робили. А це було дуже немудро просити Верховну Раду про скандал не дискутувати, бо це виглядало, що, мовляв, він боїться, щоб про цей скандал не дискутували. А в п'ятницю перед неділею, все то було восьмого липня, я пам'ятаю дуже добре, бо я слухаю, це мені прямо було майже неймовірно, як він казав, Верховна Рада не займається своїми справами і так далі. Не треба було, я думаю, що з кожним реченням він тратив бодай сто тисяч голосів. Так що це були такі загальні причини і були дуже специфічні причини, що останній тиждень-два він не, ну, погано прямо повів свою, значить, виборчу політику.
То це тактична помилка була.
Під кінець була тактична помилка, але до того часу вже була і серйозніша, значить, та помилка, що він замало акценту давав економічним питанням, хоча вже тому приблизно рік він вже в кінці був зрозумів, що треба було робити на економічному фронті, але якось його команда вже, значить, чи йому не дозволяла це робити, чи він прямо сам не спромігся дати того поштовху. Бо то, що він знав вже, що робити, то я, значить, про це я знаю з своїх розмов з ним.
Ви привозили до Києва е, найвідоміших політиків, які мали бесіди з Кучмою.
Угу.
Як ви вважаєте, як вони оцінюють, як ви оцінюєте оцю зустріч і що е, нас жде попереду? Яка, як ви оцінюєте Кучму як президента?
Ну, бачите, я Кучму знаю вже понад два роки, ще перед тим, як він став навіть прем'єром. Він там був в Швейцарії, значить, з Плющем, з іншими, і я в той час його пізнав. Ну, він, він поводився дуже скромно, говорив небагато, частиною через те, що, значить, його українська мова була трошки обмежена. Ще як прем'єр, ну, він е, багато вчився, робив багато помилок, але я думаю, що він ситуацію на Україні справді досить добре зрозумів, зрозумів настрій в народі, але з розмов якраз з тими, ну, деякими славними персональностями світовими, він робив дуже добре враження, бо він похоплює суть питання дуже швидко. Знаєте, він говорить небагато, але думає дуже швидко. Так що він і, і, і також розрізняв, ага, це нам підходить, і це я повинен Включити в свою програму, це ні. Або навіть йому давали поради, ви мусите поїхати до Мадриду на ту зустріч Світового банку, Міжнародного валютного фонду. Я подумаю, подумаю, але він знов, що в той час йому з України не треба було виїжджати. Доповідь, що він дав Верховній Раді передвчора, була дуже добра, і зміст, і стиль. Він говорив з авторитетом, він не вживав зайвих фраз, зайвих слів. Він говорив дуже так прямо, це часом звучало майже, я б не сказав брутально, але надзвичайно відкрито. І він і, і, і націоналістам сказав одно гостре слово, але і лівим сказав, знаєте, не майте ілюзій, що можна відтворити Радянський Союз, але сказав і тим іншим, слухайте, значить, без стратегічного партнерства з Росією нам дуже важко, це дуже важливий ринок для нас. Але, значить, і навіть і було трошки гумору. Мені дуже подобалося, як він сказав, бачите, про таке стратегічне партнерство чи повну участь в Ес Ен Де. Каже, то кожний президент до того заключення дійшов. Чи б цим президентом був Плющ, чи Чорновіл, чи Левко Лук'яненко, з тим, каже, що для них було б легше це пропонувати, бо до, їх би люди не підозрювали в тому, що хотіли Україну в імперію повести. Так що, я думаю, що це дуже добре зробив, реакція на це була добра. Так що це і е, до нього реакція в західному світі є позитивна в тому сенсі, що вони справді вірять, що для нього економічні реформи це є дуже серйозна ціль, що це не була, значить, якась виборча пропаганда тільки.
От, от у мене таке було враження, що він ніяк не, не являє е, якусь таку яскраву індивідуальність, він якийсь от тіньовий.
Ага. Так, на, на перший погляд ви відчуваєте, що це є людина, значить, якої авторитет дуже швидко зріс. Знаєте, ця людина змінилася, а, а я б сказав, за останніх шість місяців особливо. І як він виступав перед Верховною Радою, він вже виглядав на президента зовсім. А проте, знаєте, бо він, кажемо, як людина з технічною освітою і, і, і працював, значить, в, в такій ділянці, виробничій ділянці з високою технологією, то ментальність трошки інакша. І як вживається мову, то є трошки інакша. Він любить короткі речення, він любить сказати там одно слово так чи ні, це треба зробити чи ні. І тому, значить, може трошки і враження, е, е, що чи це справді президент. Але я думаю, він прояснюється, стає, значить, більш і авторитетним, і, я думаю, більше таким прозірним, значить, відчуваючи ясніше, ага, яка в нього мета. Ну, він собі поставив як мету, що перший Е, візит за кордоном буде в Канаду. Це не було тяжко вдержати, але це буде зроблене. Він двадцять третього цього місяця від'їжджає в Канаду. Чому? А щоб був ясний сигнал, що Канада заступала інтереси України перед Великою Сімкою в Італії. Канада була першою з західних держав, що визнала незалежність України. Це треба якось відзначити. Отже, це такий приклад, де є в нього ясні думки і ясні, ясна мета. Ні, я позитивно, маю позитивне враження з ним. Ну, може, я не знаю, може на мене це дуже вплинуло, такий інцидент. Він ще тоді був прем'єром, ну, був стурбований. І ми говорили про політичну ситуацію, і він таке згадав. Багато наших новоспечених патріотів цитують Грушевського, не прочитавши його. А вони повинні його прочитати, бо б зрозуміли, чому ми стратили незалежність в двадцятих роках. А вони його читають, цитують, як ми колись Леніна цитували. А я його прочитав. Знаєте, для мене це була надзвичайно велика несподіванка. Це було тому півтора року. Від того моменту я йому прислухався вже більше. І контакт з ним фактично є легкий, бо то є такий прямий. Знаєте, там не треба, так мовити, крутитись довкруги теми. Можна йти прямо до цілі. Ні, він робить на мене позитивне враження. Але я радником його не є, хоча контакт з ним я його вже бачив три рази, навіть так е, е, і мали особисті ті прямі розмови, бо він вміє послухати.
Богдан Дмитрович, останнє, але найбільш, напевно, важке запитання. Який дороговказ у майбутнє для України, особливо економічний, може бути?
Ага. Ну, фактично, він вже визначився, і навіть в цій програмі президента він є вже зазначений, що нам треба робити цю монетарну стабілізацію, нам таке треба робити, значить, приватизацію, хоча, е, може, не в такий спосіб, як ми це робили. Нам треба створити справжній ринок, е, а не, значить, арбітрарно визначувати ціни. І нам якнайшвидше таки треба здобувати світові ринки, виходити на ці світові ринки, бо це накладатиме на нас дисципліну, дисципліну якості наших продуктів. Як ми будемо замкнені тільки в ринках колишнього Радянського Союзу, ми залишимося технологічно зацофаними. Знаєте, Росія може вижити, бо вона має сирівці, які експортує нафту, газ і так далі. Вона не є змушена це, щоб своїми промисловими продуктами виживати. Україна є змушена тим, щоб, ну, частину сільського господарства, але в першій мірі виробництвом своєї промисловості виживати на світових ринках. А на це треба зразу відчути дисципліну того світового ринку. Але якщо і цей договір з Міжнародним валютним фондом вже є полагоджений менш-більш, є справді тепер серйозне зацікавлення дати конкретну допомогу, бо до, до попереднього року це тільки були балачки, я думаю, країна, значить, зможе рухнутись. Я, в всякому разі, в це вірю.
Гаразд, дякую вам, Богдан Петрович. Смішна ситуація. Ви бачите, на вулицях люди, люди ходять, ну, досить нормально.
Ага.
А купон все падає. І грошей все менше у людей.
Так.
А так нічого не, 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 не міняється.
Ага. Знаєте, це є дуже багато парадоксів на Україні, це тільки одних з цих парадоксів. То, що купон падає, ну, тому що були великі кредити дані на сільському господарстві, що нова Верховна Рада це проголосила. Ну, бо, знаєте, бач, ви бачили, як то інфляція була зменшилася від січня до, до, до липня. В липні в кінці було два пункти п'ять відсотків. Ну, але це також не було аж так мудро. Знаєте, були дуже великі ці е, е, заборгованості між підприємствами, і це зупиняло, замало було грошей прямо в обороті, але треба кредити було давати споживачам. Мені багато підприємців казали, наприклад, в західних областях, ми не хочемо жодних субсидій, нам не потрібно кредити, хай би люди мали за що в нас купувати. Отже ж треба давати гроші людям, тим, що купують, а не тим, що продукують. І вони тоді пішли і купували, і значить ті, що продукують, мали також гроші. Отже, під цим взглядом політика була не надто мудра.
Дякую.
З приємністю.